Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні, як я обіцяла в моєму минулому відео, я хочу поговорити з вами про фільм «Субстанція». Це фільм-сенсація цього року. У головній ролі знялася Демі Мур, і мені видався цей вибір незвичайним, але в той час він дуже є логічним, чому обрали саме Демі Мур на цю роль. І я хочу поговорити з вами про це. І хочу зазначити деякі аспекти, на які я звернула увагу в цьому фільмі. На нього вже є дуже багато розборів. Я подивилася, от коли я, здається, вчора чи позавчора говорила про це зі своєю подругою, що я хочу поговорити про цей фільм у своєму новому відео. Ну, звичайно, після цього YouTube став підсовувати мені на головній сторінці, що багато людей вже це зробили. Деякі розбори я подивилася, але в мене є свої висновки, і я хочу поділитися ними з вами. Можливо, вони вам будуть близькі, можливо, вони вас наштовхнуть на якісь думки, ідеї, можливо, ви дивились вже цей фільм, а можливо, ви захочете подивитися цей фільм. Одразу кажу, що цей фільм 18+, тому що там багато є неприємних сцен, пов'язаних з рідкою рідиною, якою наповнене наше тіло. YouTube не любить, коли говориться це слово, але я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Багато інших таких неприємних моментів, коли показуються шматки тіла і все таке. Так от, про що цей фільм? Фільм починається з того, що відома у минулому актриса Елізабет, зараз вона веде шоу аеробіка, таке, знаєте, як по типу колись були шоу аеробіка з Джейн Фонда, я пам'ятаю, ще в моєму дитинстві. Ми займалися, тоді скакали всі перед телебаченням. І от вона веде на кшталт щось такого шоу. Вона дуже підтягнута, вона популярна достатньо, і їй 50 років. І от тут перше, яке зауваження я можу зробити, Демі Мур, яка зіграла головну роль у цьому фільмі цієї Елізабет, 11 листопада, це завтра, бо відео я записую 10 листопада, їй виповнюється 62 роки. Тобто, коли вона вже знімалася в цьому фільмі, їй було, можемо так подумати, що їй вже було 60. І вона грає 50-літню цю Елізабет. Ну і навіть у тому, що вона старша на 10 років, вона виглядає чудово, в неї гарна фігура, вона показує дуже гарні вправи, вона підтягнута. І такий момент, що вона говорить, коли вона нібито підбадьорює дівчат, да, для яких вона це показує, вона говорить про те, що а ну давайте, не будьте такими розпливчатими товстими, як медуза. Ви ж не хочете бути такими розпливчатими товстими, як медуза. Давайте, давайте. І оце таке, тобто для неї дуже важливо бути гарною. Вона підбадьорює, що ви маєте бути підтягнутими, ви маєте бути вродливими, ви маєте до себе притягувати погляди, ви маєте бути бажаними, да, навіть в своєму віці. І от коли вона закінчує зйомку цього випуску, Продюсер цього шоу говорить про те, що їм потрібна молода кров, їм потрібен хтось молодший, що вона вже не підходить на роль такої от задорної жінки, яка буде підбадьорювати, надихати і надавати спортивні такі вправи для жінок, які сидять удома і дивляться телевізор. Тобто вона вже не підходить <clears throat> для цього. І оскільки в неї день народження, їй дарують книжку "Рецепти французької кухні". Ну, тобто, коли вже жінка не має бути, да, такою притягуючою до чоловіків, то яка роль їй відводиться? Готуй, сиди дома, готуй там пироги, якісь варення вари, роби щось, ти вже не жінка, ти вже хто, ти бабуся. І от для мене це, ви знаєте, стало таким, нібито таким символізмом на початку фільму, що якщо ти вже не є привабливою молодою гарною леді, яка може притягувати, зачаровувати чоловіків, то іди, готуй, там в'яжи носочки якісь внукам, да, якщо вони в тебе є, і все. Це все, на що ти здатна. Звичайно, вона дуже ображена, їй погано, вона ще чує розмову, як вони говорять про те, що жінка в 50 – це вже не жінка, це вже істота, яка вже не може народжувати дітей. І взагалі він там говорить своєму якомусь знайомому, що там скільки там твої вже під 30, то ти давай, вона вже теж, ти ж знаєш, що після 25 у жінок всі їхні гормони згасають, вони різко починають старіти, тому вже, ну, давай, давай, може, ще там на молодшу. І тобто, знаєте, такі неприємні такі розговори чоловіків, які, можливо, багато хто з чоловіків і ведуть між собою за якимись там бесідами, за пивом, у барах чи де. Ми цього не можемо перевірити, бо при жінках, я думаю, що не кожен чоловік відважиться щось таке говорити, якщо він хоче жити. І от вона це чує, і вона відчуває себе непотрібною, покинутою. Вона віддала все своє життя тому, щоб бути популярною. І от багато хто в своїх розборах говорить про те, що це ода нарцисизму, що Елізабет, вона такий типовий нарцис. Я неодноразово казала у своїх відео про те, що люди, які насправді є популярними, які є publicity, celebrity, в них завжди присутній отакий нарцисичний радикал. Без цього вони б не йшли на телебачення, вони б цього не досягали, тому що у них є потреба, потреба довести комусь щось, потреба бути найкращим, потреба бути цінним, потреба того, щоб тебе хотіли, щоб тобою пишалися, щоб тобою надихалися, щоб про тебе казали: "О Боже". Ну так от. І вона, звичайно, відчуває свою непотрібність, вона повертається в свою шикарну пусту квартиру. Тобто нам показується те, що вона віддала всю себе своїй кар'єрі і не створила своє життя. А перед тим, як вона повернулася, вона попадає в аварію, і в лікарні її перевіряють, і їй надають нібито таку можливість, що вона підходить для експерименту, і їй дають, покладуть там номер, що вона може зателефонувати і дещо цікаве дізнатися. Так от, коли вона телефонує, їй говорять про те, що вона може ввести в себе певну субстанцію, чому фільм так і називається.
І вона отримує нібито своє молоде продовження, свою молоду копію. Ну, хто цього не хоче? Я думаю, що багато дівчат і жінок мріють про те, да, особливо коли починаються вже якісь певні зміни в організмі, а ми всі, ніхто від цього не втече, тому що ми всі дорослішаємо, у нас відбуваються певні зміни, і ми їх помічаємо, і, звичайно, сприймати їх – це те ще мистецтво, да, навчитися їх сприймати. Вона погоджується на цю процедуру, і вона вводить в себе цю субстанцію. І потім показується дуже така неприємна сцена, як з'являється нова вона, молода, надзвичайно чарівна, надзвичайно красива, свіжа, підтягнута, з такими горящими очима. І вона вже, але основна умова цього експерименту, що 7 днів вони мають змінювати одна одну, тому що вони підготовують одна одну спеціальним таким стабілізатором, як це називається у цьому фільмі, і вони мають змінюватися. Потрібен баланс, баланс, баланс. Весь час про цей фільм, в цьому фільмі говориться ця фраза «баланс». Дотримуйтесь балансу. Ну, звичайно, коли ця молода версія Елізабет, вона, звичайно ж, іде знову на телебачення, вона хоче продовжувати те, чим вона жила все її життя. Її, звичайно ж, беруть, і вона її називається іменем Сью, вона починає зловживати тими умовами, що вона має не що 7 днів мінятися з Елізабет, а вона зловживає часом. І Елізабет, коли вона наступного разу от прокидається з такого нібито мороку чи якогось такого анабіозу, щоразу, коли вона прокидається, вона бачить, що вона старіша, тобто молода ця частина з нею випиває всі соки. І там показується спочатку там руки, потім ще щось. І вона телефонує у цю лабораторію, говорячи про те, що вона зловживає, вона не виконує умови контракту. Але голос цієї лабораторії їй говорить про те, що ви одне ціле, ти – це вона, вона – це ти. І ви повинні дотримуватися балансу. Ну так от, далі все відбувається все ще гірше. Елізабет ще більше і більше зловживає, тому що вона отримує популярність, вона отримує пропозицію вести новорічне шоу, а це, мабуть, мрія була оцей самої Елізабет все життя, бути у прайм-тайм на головному каналі, щоб тебе всі любили, щоб тобою всі, ну, восхищались, зараз знову згадую це слово українською мовою, щоб то захоплювались, да, щоб на тебе були направлені всі погляди людей в новорічну ніч. І це нібито така її ціль, мрія життя, от-от вона має відбутися. І Елізабет ще більше, Сью ще більше починає зловживати тим, що вона Не дотримується балансу. І сама Демі Мур, от як Елізабет, вона вже починає старішати, старішати, і там от показуються всі метаморфози, страшні метаморфози, які відбуваються з нею. І для того, щоб покарати Сью, вона починає готувати рецепти з цієї книжки, яку їй подарували тоді, коли відправляли її на пенсію в її 50-ліття. Вона починає заїдати, і це для мене теж є таким симптомом. Чому? Тому що дуже часто їжа стає як нашою винагородою, так і нашим покаранням. Коли ми хочемо себе за щось похвалити, да, ми там купуємо для себе щось там смачненьке, ми хочемо цим поласувати, нам це подобається, це дає нам певне щастя, певні такі приємні моменти нашого життя. Але дуже часто їжею ми себе караємо, тому що ми, коли багато їмо, їмо некорисної їжі, звичайно, це починає впливати на нашу фігуру, на наше здоров'я, і це показано у фільмі, що нібито та молода така Сью, яка зараз має її час, те, що виробляє Елізабет, відкладається на цій Сью. Вона починає втрачати форму. І от це теж дуже симптоматійно. Що мені ще дуже так, знаєте, в цьому фільмі торкнуло мене, те, що всі чоловіки показані приблизно цього віку, що вони такі, знаєте, ніби рухляді. От по-другому, по-іншому я не можу сказати. Коли вона зустрічає Елізабет свого однокласника, тобто однокласник, ми можемо думати про те, що він такого ж віку, як вона. Але я цей фільм дивилася у дубляжі, я не знаю, як в оригіналі, але в дубляжі він навіть говорить так, як старенький дідусь. Пам'ятаєте рекламу про якісь серцеві ліки, коли там «Та яке там здоров'я на шостому десятку?» От дещо так це виглядало. А всі чоловіки в цьому фільмі є дуже неприємні, вони бридко їдять, вони бридко говорять, вони бридко виглядають. Всі їхні такі, знаєте, жести, ухмилочки, вони є такими дуже неприємними. І, звичайно, дехто почав говорити, що цей фільм – це ода фемінізму. Знаєте, з цим не погоджуся у тому плані, що <clears throat> цей фільм показує те, наскільки об'єктивізується жінка у нашому суспільстві. Це, звичайно, було завжди, тому що ще в часи Клеопатри там жінки давили жуків, наносили собі що там тіні чи помади з них, а потім використовували ртутяні білила для обличчя, да, і жінки падали, втрачали свідомість. Це було завжди. Але коли це у ХХ столітті стало от на такий, знаєте, на поток, коли це стало бізнесом, то, звичайно, пропаганда і реклама це стала просувати ще далі, ще глибше і ще більше. На третьому курсі університету я писала, в мене була курсова робота на тему психологія реклами. І от там Я досліджувала тему, чому реклама на нас впливає і на що вона сфокусована, да, реклама, щоб вона на нас вплинула, що потрібно бути. Так от, жінкам завжди реклама має впливати на те, що ти маєш бути гарною, бажаною, тебе мають хотіти, ти маєш бути молодою. Ну, пам'ятаємо окремо, що з 25 років шкіра жінки починає втрачати вологу, вона починає там вкриватися зморшками. І це нам з телевізорів пропагують, ну я не знаю, ми весь час бачимо цю рекламу. Я ще завжди дивувалася, тому що у мене 25 років була шкіра жирна, як не знаю що, яка там суха шкіра. <clears throat> Я боролася з підлітковими проблемами в 25 років, тому що у мене, ну, жирна шкіра, я не могла зрозуміти, ну вже це у всіх так, да, що тільки тобі от на календарі бахнуло 25, все, ти вже починаєш мати різку суху шкіру. Так от завжди була отака аб'юз отакої теми, що жінка має виглядати гарно. Що б з тобою не сталося, ти завжди маєш бути в формі, ти маєш бути чиста, свіжа, продепільована, завжди в гарному настрої, і тобі завжди має бути не більше 30. <clears throat> Ти маєш бути завжди усміхнена. Чоловіки, до речі, теж бояться старості. В цьому фільмі, звичайно, цього не торкалося, але у чоловіків страх старіння, він виглядає дещо по-іншому. Він виглядає в успішності чи не в успішності, чого я досяг як особистість, чого я досяг як чоловік, там, чи зміг я побудувати щось, чи маю достатню зарплатню, чи є в мене сім'я, от чому там оця криза midnight crisis, криза 40 років плюс-мінус, чому вона так торкається чоловіків. Тобто це криза нібито такої успішності тебе як особистості і як самця. Тому багато хто от починає задумуватися про те, щоб змінювати родину, створюють нові родини, той самий вислів «сидя на бороду, в бес в ребро». Хоча зараз нібито рамки змістилися, да, зараз вважається, що <clears throat> молодість закінчується майже у 50 років, а підлітковий вік змістився до 24 років, вже роздивляються, що підліток – це до 24 років. Але все одно деякі такі моменти, аспекти все ще лишилися. Так от, цей фільм показує про те, наскільки жінці страшно, наскільки жінка боїться втратити свою привабливість, тому що в неї, коли особливо вона вважає, що в неї нічого, крім її популярності, окрім її привабливості та популярності, в неї нема. Вона не займалася нічим, вона не займалася якимись, можливо, там своїми хобі, своїми цікавостями, що могло б її цікавити, своїм розвитком. Вона жила кар'єрою, вона жила тим, що вона на телебаченні. Там от навіть на початку фільму була така фраза кинута цим же Харві, продюсером, що «Господи, вона зірка! Коли вона була зірка? Вона номінувалася на «Глобус», та це ще було, мабуть, за часів, коли знімали першого Кінг-Конга. А здається, перший Кінг-Конг там він був ще чи не в 30-х роках. Ну, тобто, знаєте, такий жарт, що вона вже настільки древня, що вона ще знімалася там тоді, в тому столітті. І, звичайно, для кожної жінки це є образа, коли вона починає відчувати себе, що вона вже є не є об'єктом поглядів, того, що можуть її хотіти. Нам це дуже часто в голови просто вкладають про те, що ти завжди маєш бути бажаною. І от що жінка в певному віці все. Згадайте, що дуже часто жінки бояться йти на пенсію, тому що, ну, чоловіки теж, але для жінки, якщо ти йдеш на пенсію, то ти вже автоматично хто? Бабуся, ти маєш сидіти з онуками, доглядати онуків, як я вже говорила, в'язати їм носочки, пекти пироги і все, що тебе має цікавити, це благополуччя твоїх дітей і внуків. В цьому теж нічого немає поганого. Якщо ти це робиш від свого щирого бажання, не від того, що ти змушена це робити, а від того, що ти хочеш це робити. Це є нормальним. Тобто, мені здається, що головний посил цього фільму, він про те, що ти маєш не зосереджуватися на своїх лише зовнішніх якихось проявах, а зосереджуйся на тому, що в тебе є ще в житті. Тому що коли в тебе немає чогось, коли, наприклад, ти лише облишаєш кар'єру, <clears throat> і окрім кар'єри, ти дізнаєшся, що в тебе немає нічого. Ні друзів, ні родини, ні якоїсь там киці чи собаки, ні якоїсь тваринки, того, хто буде тебе очікувати. Ти починаєш відчувати що? Пустоту внутрі, всередині себе, ти відчуваєш, що ти нікому не потрібен, що твоє життя пройшло даром. І оце є основним таким посилом цього фільму. А вчора мені вискочило, звичайно, відео з розбором, з поглядом на цей фільм. А чому я звернула увагу? Тому що нікнейм був дещо схожий на мій на Ютубі. Я, звичайно, відкрила. Але психолог був з країни, яка зараз агресує на нашу рідну країну. І вона говорить про те, що це все є про просування європейських цінностей, коли жінка настільки сфокусована на своїй зовнішності, коли вона сфокусована на своїй кар'єрі. І ну, це було зрозуміло, що психолог, да, звідти, тому що зараз там просуваються такі наративи. І мені ще стало дивно, тому що чи була ти в Європі? В Європі жінки набагато менше піклуються про те, чи в них пофарбоване волосся, чи вони там вколоті ботоксом, чи ще чимось, які процедури для обличчя вони роблять, ніж жінки, які живуть в наших країнах, да, і в Україні, і в Росії, і в інших країнах. Тут набагато частіше ти можеш зустріти доглянуту гарну жінку, яка не фарбує волосся, яка не приховує свою сивину, яка нічого не робить якихось маніпуляцій зі своїм обличчям. Подивіться навіть на багатьох європейських актрис популярних, та ж Моніка Белуччі, та ж Катрін Денюв. Звичайно, вони щось роблять, але вони не перекроюють себе, і так, як це модно робити от в наших країнах багатьом жінкам певного віку, актрисам, телеведучим. Тому і цей фільм зняла жінка. Знов-таки, її почали звинувачувати в тому, що це ода фемінізму, що вона феміністка, що вона протягає такі от принципи.
Ні, вона показує про те, що, на жаль, коли жінка бачить себе тільки як об'єкт, а не як суб'єкт, вона починає слідувати цьому і в кінці кінців, да, як висновок, вона приходить до того, що вона нічого не має, і вона готова віддати за все, щоб ну, трішечки ще вхопити останню таку соломинку, вхопити отой промінчик слави, отой промінчик молодості. Вона готова на все піти для того, щоб це ще мати. Да? Оскільки жінок, дівчат морять себе голодом. Я як психолог знаю про розлади харчової поведінки, коли дівчата не їдять, коли булімія, коли вони, може, вже і хочуть їсти, але вони вже не можуть. І це не тільки робота медиків, це і робота психологічна, тому що багато заборон, і вона хоче бути гарною, вона дивиться на себе в дзеркало, вона вже майже світиться, а їй здається, що в неї там висять отакі хом'яцькі щоки, бока і все інше, вона не їсть. І це дійсно є проблема. І цей фільм цінний тим, що він заставляє подивитися на жінку не на як жінку в тому плані, що вона красуня, а жінка як особистість, що ти маєш любити себе, <clears throat> піклуватися про себе і хотіти для себе добра не тільки коли ти в цьому зеніті слави. Слава і досягаторство, да, отаке, воно не принесе по факту тобі щастя. Тобто наповнюй себе чимось всередині, не будь тільки цією красивою популярною обгорткою, а май щось і всерединці. <clears throat> Тому, якщо ви не дивилися цей фільм, то я гадаю, що він буде дуже корисним багатьом жінкам, хто задумується про це, тому що багато зараз і говорять про це. Я неодноразово писала пости про ейджизм. Ми знаємо от і продовження фільму «Секс у великому місті», да, і просто так називається продовження, коли вони знімають, показують про те, що там після 50 життя у жінки не закінчується. Звичайно, у продовженні, до речі, «Сексу і міста» воно мені не дуже подобається, тому що вони, ну, роки йдуть, а дівчата нібито не міняються, вони не змінюються ні психологічно, ні вони не змінюються їхні якісь інтереси. Але, можливо, це теж є непогано, тому що вони показують, що у будь-якому віці ви маєте право закохатися, у будь-якому віці ви маєте право хотіти чогось, і що ви, якщо ви дорослішаєте, це вже не означає те, що ви маєте пов'язати хустку і сидіти, чекати свого останнього дня життя. Тому подивіться, будь ласка, цей фільм, якщо у вас стальні нерви, нічого намагайтеся не їсти під час цього фільму, тому що багато неприємних сцен, щоб вас не знудило. Ну, а якщо у вас не дуже така стійка психіка, то, можливо, цим розбором, що зробила я, ви і задовільнитесь. Закінчується фільм логічно, а не дуже приємно. Там потім, коли ця Демі Мур через багато цих маніпуляцій, вона і хотіла зупинити цей експеримент, і вона багато чого вже хотіла, але не могла.
Кінець дуже такий логічний, коли вона бачить свою зірку на Алеї Слави, і там от на ній вона нібито і розтікається. Всіх подробиць жахливих я не хочу розповідати, тому що вони є не дуже приємними. І ви знаєте, напевно, я розміщу, можливо, у своєму телеграм-каналі, я його абсолютно не розвиваю, я ним не займаюся, скажу чесно. Але він є, і я покладу на нього посилання в описі до цього відео. Я закріплю дуже гарний такий іронічний погляд на цей фільм, але він чітко розказує, що відбулося в цьому фільмі з точки зору, знаєте, такого гумору. Я побачила це у Фейсбуці, я в текст про цей фільм. Можливо, вам це сподобається, і ви дещо іншим поглядом поглянете на те, що відбулося в цьому фільмі, на те, що відбувається взагалі з жінкою, і на те, що, ну, взагалі, як ми себе почуваємо, коли ми дорослішаємо, як ми себе сприймаємо і на що ми готові. Лишайте ваші коментарі під цим відео, чи дивилися ви цей фільм, чи плануєте ви подивитися цей фільм. Можливо, ви дивилися якісь інші цікаві фільми, які ви хочете порадити до розбору. Я читаю всі ваші коментарі, по них я готую дуже часто відео, тому не лишайтеся байдужими, коментуйте, ставте лайки, поширюйте це відео. Мене ви легко можете знайти у будь-якій соцмережі Facebook, Instagram, X, бувший Twitter, за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Ну, я завжди його також розміщаю у інфобоксі під кожним моїм відео, для того, щоб було легше знайти. А зараз я бажаю всім гарного настрою, не дивлячись ні на що, я знаю, що відбувається зараз в нашій країні, постійні тривоги, обстріли. Я навмисно не хочу на цьому фокусуватися в моїх відео для того, щоб намагатися відволікати вас якимись іншими темами. Тому що життя іде, і ми маємо намагатися жити, виживати для того, щоб ну, життя не було просто, знаєте, як така біологічна функція, а ми ще намагаємося якось його наповнювати. Тому я і мої колеги, ми створюємо наші відео для того, щоб всіх відволікати від цієї жахливої війни. Але ж менше з тим, я всім бажаю гарного здоров'я психічного і фізіологічного. Україні бажаю швидкої перемоги, всім миру, до нових зустрічей, пока!